Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Перед вами каталог компанії Avon і в мене розпакування, замовлення, яке замовили ви, та я взяла на реалізацію деякі новинки вже на лютий місяць, які вийдуть. Ось так. Що мені перше, це зараз крута акція. Один олівець для очей, я взяла чорні на реалізацію, сто дев'ять гривень, а береш два, то буде кожен по дев'яносто дев'ять гривень. Бачите, яка різниця, і це економить ваш бюджет. Олівці механічні, олівці класні, мені подобаються, і вони на постійній основі реалізуються, продаються, тобто класно, не потрібно підстружувати, ви знаєте, це дія цього олівця, дуже-дуже все супер, суперове. Ось так. Тому звертайте, будь ласка, увагу зараз і можна замовляти без проблем. Якщо комусь потрібно, будь ласка, перейшли по Україні. один сто дев'ять, два по дев'яносто дев'ять. І ще замовили мене два кольорових, не, не, не в цей, два в кольорі взяли теж олівці для очей, тому ось так, поїде до замовниці. Так, губна помада в мене, це ультра іде. Не бачу, як показати. Пряна гвоздика називається, ось такий колір у неї, розкривати не буду, тому що це замовлення. За умови придбання сто дев'ять гривень, три і шість грама, ультра взагалі чудова помада, там її багато різновидів, тому, будь ласка, звертайте увагу і замовляйте, щось купили собі з каталогу і можете спокійно купувати за умови придбання будь-який інший продукт по пільговій ціні. Це дійсно економить кошти і продукт гарний. Далі, в мене я отримала ен ю п'ятдесят п'ять плюс ось таку сироватку з протинолом. Ви знаєте, що я такими користуюся. Зараз в мене сяйво, е, сироватка для обличчя, але мені трішки не подобається е, аромат цієї сироватки. Не подобається, не підходить вона мені, але я буду її вже довикористовую. Вона себе веде на шкірі обличчя чудово, без проблем, без нічого. Ось така. Ось таку я зараз використовую, і ось такий крем навколо очей я теж використовую в парі. І м- мені просто дуже м, аромат такий яскравий, мені важкувато. А ось ця п'ятдесят п'ять плюс це супер, все, ен ю сироватка, поки не відкриваю, вдруг комусь потрібно на реалізацію, без проблем можу продати. Крута, крута сироватка. Сироватки ми всі закриваємо кремом, це ви знаєте, обов'язково. Так. Далі, знову таки, в мене лінійка ен ю. Це крута система ліфтинг і зміцнення навколо очей. Тут два іде гель і крем. Дуже класно, дуже Відмінна, з протинолом. І саме головне, що дійсно діє. Дійсно, оця повіка, вона не буде нависати на оце, тобто ось тут не буде нависати на повіку, розумієте? Але головне користуватися вранці та ввечері. Вмилися, протонізували і, будь ласка, нанесли. Також і ввечері вмились, протонізували тоніком і обов'язково ми наносимо цей крем в, на верхню повіку і на нижню повіку. Чудовий, відмінний, рекомендую. Зараз, як я пам'ятаю, сто шістдесят дев'ять гривень по каталогу. Супер N U. Так. Ось таке замовлення тридцять п'ять плюс, це у нас іде денний крем, бачите, він навіть такий світлий і нічний по п'ятдесят мілілітрів N U для шкіри обличчя тридцять п'ять плюс, теж з протинолом. N U лінійка для мене гарної якості, вона мені подобається і вона ефективна. І виходить тут сто, по п'ятдесят мілілітрів, сто мілілітрів догляду. Тобто собі вранці набагато вистачить вам часу нанести крем, і ввечері також вистачає баночки на багато часу. Це не на один тиждень, навіть не на один місяць. Але, будь ласка, робимо вранці та ввечері комплексно. Так, по кремам у нас все. Потім я замовила ось така Night, це тональний крем «Спокійне сяйво» для сухої та нормальної шкіри обличчя, тридцять мілілітрів. Ви знаєте ці крема, це я вже ставлю, тому що мені цінники я вчора отримала, і я вже проти, про е, цінники на деякі продукти вже поставила, тому що, е, знаєте, вдруг що раз і собі м, можна буде, м, е, ну, вже бачити, що, куди і як. Розумієте? Ось так. Телефон сідає, не подивилася, що в мене мало заряду. Крутий крем, крутий, класний, не знаю, не розумію, чому немає їх в каталогах. Як комусь потрібно, будь ласка, звертайтеся. тридцять мілілітрів з помпою, все чисто, все гарно, ніякий кисень туди не попадає. Себе зарекомендував відмінно. Це тональний крем, спокійне сяйво для нормальної сухої шкіри обличчя. Суп, суперовий. Кому потрібно, перешлю по Україні без проблем, нової, нової, нової пошти, Укрпошти, по передсплаті, гостинчик сто відсотків обов'язково. Далі я взяла ось такі новиночки зі слідуючого каталогу, вони вже будуть у нас. Це у нас Sensense, це такі спреї ем, для тіла. Аромат відмінний, аромат чудовий, сто мілілітрів, і вони по дев'яносто дев'ять гривень ідуть. Кому потрібно, будь ласка, без проблем. Це аромат просто чудо, чудо, чудове. Я не розпилюю, я можу тільки всього-навсього відкрити пляшечку і аромат вдихнути. Але я Хочу взяти собі на використання рідке мило, зараз вам покажу, тому я його відкрила. Знаю, що аромат іде в цій лінійці одинаковий, тому спрей, я ж кажу, в мене нічого не розпиляється. Ось я дуже за цим всім сліжу. Так що, кому потрібно, дивіться, яка краса. Дуже зручно брати з собою, і більше шістдесят відсотків тут іде спирту, можна навіть продезінфікувати, продезінфікувати ручки вам. Ось супер. Потрібно, пишіть. Так. Далі, це те, що я казала, що я хочу мило рідке взяти. Дивіться, яка краса, яке буде в ванній кімнаті або на кухні стояти ось така пляшечка яскрава, така позитивна. Те, що нам зараз необхідно, нам зараз необхідно шукати де, десь позитивні моменти життя, тому що якось себе підбадьорувати, щоб відігнати погані думки з голови, старатися. І ось таке, дивіться, дуже класно. Тут у нас цього мила двісті п'ятдесят мілілітрів, але воно густе, класне, ароматне, гарно вимиває ручки з дозатором. Тобто все супер. Потрібно, пишіть, перешлю по Україні. Так, і знову ж таки по сімдесят п'ять гривень. Ось такі у нас гелі двісті п'ятдесят мілілітрів, теж яскраві, дуже класно, ось дивіться, да? Гель такий яскравий, мило таке яскраве, і спрей в сумочку легко, зручно брати з собою. І дивіться, яка яскрава вже е, е, така, знаєте, внесення в життя вже буде яскраве, яскравіше буде, хоч трішечки більш оптимістичніше в нашому житті. Ось такі суперові по сімдесят п'ять гривень. Аромат супер просто. Потім я взяла іще ось такий дуже духмяний апельсин, теж гель, зволожуючий гель для душу. І взяла два кремових. Це в нас іде моменти щастя. І ось таке тут, м-м, так, не знаю, не можу, що це в нас за... Ось, ось такі ще два гелі я взяла. Це крем-гель. Крем-гель ідуть більш доглядові в плані тому, вони ще більше зволожують вашу шкіру тіла. Це супер. Ось такі теж двісті п'ятдесят мілілітрів по сімдесят п'ять гривень. Кому потрібно, пишіть, без проблем перешлю і ще й поставлю гостинчика. І, звісно, я взяла по п'ятсот мілілітрів. Ось така новинка слідуючого місяця по сто дев'ятнадцять гривень, класні гелі. Суперові, це просто, це лимонний рай якийсь, розумієте, це супер, мені дуже подобається. По-перше, по-друге, дуже зручно відкривається пляшечка, ви собі взяли стільки вам треба, і ви бачите, коли у вас закінчується гель, і така яскраве вкраплення буде в вашій ванній кімнаті. п'ятсот мілілітрів вистачає на багато Avon Senses.
Так, для чоловіків я взяла ось такі два гелі, шампунь гелі я взяла, тропічні джунглі, і ось такий іде в нас іще кардамон тут. Е, теж класні шампунь гелі, тому що зараз дуже крута акція. Я завжди кажу, будь ласка, звертайте увагу на акції. Зараз за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу можна взяти зараз за сто тридцять дев'ять гривень. Уявляєте собі, сімсот двадцять мілілітрів. Ось можна вибрати, будь ласка, за сто тридцять дев'ять гривень ось такого якісного. Ви знаєте, дуже багато людей знає ці шампунь-гелі. Потрібно, пишіть мені, перешлю по Україні новою поштою або Укрпоштою по передсплаті, якщо вам це вигідно і чекати довго не буде потрібно. День-два і замовлення вже у вас. І гостинчик обов'язково від мене. Далі я взяла, щоб в мене був на реалізацію унісекс, це зволожуючий гель іде. Якщо то були шампунь гелі для чоловіків два в одному, то це йде зволожуючий гель просто. Лагуна, морська лагуна, він іде унісекс, тобто він може і для чоловіка бути, і для жінки. Суперово, класний аромат, ви знаєте, це легенда Ейвона. І, звісно, ось такий апельсиновий яскравий, як і маленький, я взяла собі, ну, на реалізацію взяла ось такий гель зволожуючий, да? І ці гелі, да, вони всі по сто тридцять дев'ять гривень. Цікаво, да? Ні, перепрошую, перепрошую. сто п'ятдесят дев'ять гривень за умови придбання для чоловіків, перепрошую, сто п'ятдесят дев'ять гривень, дівчата, за умови придбання, сімсот двадцять мілілітрів шампунь гелі з дезодоруючим ефектом, з дозатором. А для жінок і унісекс ідуть сто тридцять дев'ять гривень за умови придбання. Виправила помилку, бачите? Класні, класно, багато, економічно, сімейний формат, ікс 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 ель, да? Дозатор, ви бачите, стільки у вас продукту ще залишається, і це суперово. Потім я взяла за сто сорок дев'ять гривень іще ось таку шампунь на реалізацію. В слідуючому каталогі, зауважте, вони будуть по сто вісімдесят дев'ять гривень. Будуть, до речі, це дорого для такого шампуню, я рахую, сімсот мілілітрів, сто вісімдесят дев'ять гривень. Тому, кому потрібно, запасайтеся або пишіть мені, я перешлю вам по Україні. У мене є чотири види такого шампуню, сімсот мілілітрів. Це іде абсолютна сила, абрикос і масло ши. Класне. Два в одному, шампунь-кондиціонер. Зарекомендував себе класно, аромат приємний, волосся легко розчісується і легке таке не відчувається. Це дуже нормальна лінійка, це не погана лінійка, це не дешева лінійка. В тому плані, що там, знаєте, та, це таке, це бюджетний варіант в наш час, це супер. Потрібно сто сорок дев'ять гривень, пишіть. Так, звісно таки, я взяла дуже крутий набір. Я не втрималася, я просто Протестила на сторінці. Це просто кохання з першого подиху. Чоловічий парфюм настільки чудовий, туалетна вода, да, але це настільки чудовий деревно-амбровий. Так, туалетна вода Black Side. Black Side е, Secret. Де ж тут його ноти? Угу. Розкрий свій найпотаємніший секрет. Підкресли секрет своєї привабливості за допомогою нот червоного яблука, акорду тонкалактоне та велюру. Дуже гарне оформлення сторінки, і я взяла ось цей набір. Я взяла набір за чотириста сорок дев'ять гривень. Так. Я взяла ось набір. Я взяла дезодорант і е, цю туалетну воду. Пробного зразка замовити я не змогла, сімдесят п'ять мілілітрів. Кому подобається, кому такі речі. Взагалі лінійка Black Side, взагалі вона відмінна в Avon, вона дуже стійка і вона така, знаєте, ну прям така енергетично чоловіча, отак я вам скажу. Це суперова. Який Black Side не возьмете, він весь класний. Но це... Це просто щось чаруюче. Я навіть його взяла на реалізацію, на продаж, тому що я рахую, що вигідно, якщо йде, йде сама вода чотириста сорок дев'ять гривень по каталогу, то це набір, я вважаю, <clears throat> що це вигодно. Поставили ось вибір, бачите? чотириста сорок дев'ять сама вода або набір за чотириста сорок дев'ять. Ось так. Бо тут іще є туалетна вода Black Side просто сто двадцять п'ять мілілітрів, щоб нас нічого не путало, за шістсот сорок дев'ять гривень. То ми не, то ми не цей. Ми дивимось на новинку. Дуже крута. Я рекомендую. В кого, ну, я пробного зразка не можу купити, я його ніде не бачу. Я дивилася і в фокусі, ніде. Він суперовий. Потестила по сторінці, хоча кажуть, що сторінки, вони, ну, портять аромат. Ні, це настільки, я вам кажу, це щось неймовірне. Я навіть буду давати тестити людям на сторінці, хто захоче купити новинку, тому що пробного зразка я купити не можу. Хоча з задоволенням би купила. Це суперовий. Рекомендую від душі, не пошкодуєте. Це такий аромат. Бо я купила, які там мені, я могла, дуже мало пробних зразків можна замовити. У мене ось є чомусь тільки п'ять пробних зразочків. п'ять пробних зразочків. Я тут купила різні, те, що в мене є в наявності, щоб люди могли протестувати. Пробних зразків багато, але в мене є в наявності. Але, <clears throat> перепрошую, але Замовити пробні зразки дуже мало можна там в комп'ютері, в фокусі. Потім у мене ось така пурбланка, тому що в мене є парфумована водичка, дезодорант такий я замовила. Бачите, це сьогодні тільки що приклеїла, теж поставила, а гелі не приклеїла і, бачите, зарапортувалася. Чуть вас не ввела в оману, що шампунь гелі чоловічі по сто п'ятдесят дев'ять гривень. Це дуже вигідно. І ось такі я взяла, тому що в мене є дві парфумо... туалетні води Пурбланка, тому може хтось захоче набірчиком купити, може хтось захоче окремо купити. Класний аромат, хто полюбляє, будь ласка, є в наявності і туалетні води, і ось спрей. Потім мені компанія поклала, дякую, ось такі п'ять пробних зразків е, е, новинки, парфумована водичка. Вона мені дуже сподобалася, вона мені дуже, я вже два віддала людям, вона мені дуже сподобалася, навіть три, мабуть, я вже не пам'ятаю. Вона настільки, це щось неймовірне. Вона, знаєте, як я кажу, чарує, вона чарує, вона приваблює, це дуже, дуже приємна, приємна вода. Така прям, перший аромат цієї лінійки, він такий солодкуватий прям, а це класно. Мені вона класна. Да, ціна чотириста буде з лишнім, я розумію, але пробний зразочок, я ж кажу, там в слідуючому каталозі пробні зразки ось такого формату по двадцять п'ять гривень ну, пропонують. Я ж кажу, так що, ну, аромат дуже класний, мені, мені до вподоби. І, звісно, таки я не втрималася і купила по сто дев'ять гривень за умови придбання. Вондер, я читаю, це з лінійки Т Т А. Ви знаєте, що дуже крутий цей аромат, він дуже, він дійсно, він підкоряє серця, хто його тестує, підкоряє серця дуже, тому що це унікальний аромат з лінійки Т Т А, я рахую. Для мене був раніше Туморов, але Туморов такий для мене був трішки, знаєте, такий м'який дуже, ніжний дуже. Но цей аромат – це щось чудове, це щось неймовірне, дивовижне. Тому зверніть, будь ласка, на нього увагу. Це за умови придбання сто дев'ять гривень можна купити ось такі десять мілілітрів. Це супер! Це дуже-дуже ніжно-жіночний аромат, який буде триматися на вашій, на вашому тілі. І є такий іще з мерехтінням парфумований лосьйон для тіла, є такі парфуми великі п'ятдесят мілілітрів, тому, будь ласка, звертайте на такі маленькі десять мілілітрів парфюми увагу обов'язково, тому що е, там і дев'яносто дев'ять за умови придбання, і от сто дев'ять за умови придбання, да, можна собі дозволити на декілька, скільки там е, часу вам вистачить, дивлячись, як ви розпиляєте. Дуже яскравий, е, гарний, такий, знаєте, жіночний, дуже привабливий аромат. Він такий ніжний, він такий, який нам зараз потрібно, щоб він нас розслабив, заспокоїв, дав таке, знаєте, натхнення до життя, дав нам наснагу до життя. Це дійсно, це ось цей аромат, це просто чудо. Тому, будь ласка, може комусь потрібно, перешлю. Таким було моє відео розпакування. Повертаю я цю рубрику по мірі того, як буде у мене здоров'я, буду старатися робити, раз підходить, раз подобається вам, то я дуже це ціную. Я ціную кожен ваш перегляд, я ціную кожну вподобайку, кожен коментар. Тому будьте здорові, будьте щасливі, миру нам всім в нашій Україні, та, і миру нам в душі один з одним. Будьте здорові, до самої швидкої, дай Бог, зустрічі. Дякую.